Вересень місяць, і ось так росте та виглядає звичайний томат в теплиці. А що ж буде, якщо сформувати цей звичайний томат по методу Гюйо? Так, а вже ж, цим методом формують виноград. Але ні, не лише виноград. Ось томат сформований за даним методом. Однорукавний спосіб і довжина пагона більше чотирьох метрів. На жаль, врожай вже зібрано і показати повну картину врожайності немає можливості. Але саме цей дачний експеримент доводить нам те, що томат можна формувати так само, як виноград. Хочете однорукавним способом, як в даному випадку, а можливо навіть і вієрним. Шкода, що клімат України дозволяє вирощувати томат тільки як однорічну рослину. Ну а взагалі-то томат по своїй природі є багаторічним. А цікавий факт, що на своїй батьківщині томат, а саме в Південній Америці, він може рости п'ять-шість років.